Ви реально вважаєте, що ніколи не навчитеся будувати? Це відео я зробив спеціально для вас, для тих, у кого думка дещо подібна, або ж тим, хто має наміри покращитись в цій сфері. Почути дієві поради без конкретних оцих інструкцій, як і куди поставити блок, щоб вийшов красивий замок. Тут цього не буде, бо вся інформація в ролику зібрана таким чином, щоб ви проаналізували свої дії і застосували поради ефективно. Плюс я розкажу про свій особистий досвід. Навіщо існує будівництво? Майнкрафт і будівництво — це настільки ж пов'язані речі, як коріння і дерево, сонце і тінь, або ж ковбаса і сир. Вже перші версії гри дали чітке розуміння, що тут буде процвітати цей напрямок, бо в безкрайньому світі з різними блоками і практично необмеженими можливостями навіть думки не було, що всі це якось просто так обійдуть. Власне, як і тринадцять років тому, щось невідоме завжди заряджає гравців будувати не лише стартові хатинки, а цілі проєкти, про які говорять навіть в новинах, ширять в пабліках або дають як приклад чогось грандіозного і завзятого. Тепер перескочимо з вами на невеличкий експеримент, який, власне, задасть руху нашій наступній розмові і в цілому відео. Тож оберіть з цих двох пакувань те, яке для вас найкраще. Це було маніпулятивне питання, тому, очевидно, не буду вас томити, ви обрали відповідь Б. І тут, звісно, можна вести розмови про те, чи доцільно оцінювати лише зовнішній вигляд, чи, можливо, варто зважати на те, що всередині. Ні. Тому що коли ми створюємо будинок в Майнкрафті, практично дев'яносто відсотків усього успіху залежить від його зовнішнього вигляду. І цим треба користуватися, тому гайда поринати в цю тему ще глибше. Математика і будівництво. Запитайте будь-якого будівельника в Майнкрафт, чи подобається йому малювати або дизайнити. З ймовірністю дев'яносто вісім відсотків ви почуєте відповідь так. Проте, якщо аналогічне запитати у редстоунера, відповідь, скоріш за все, буде дещо інша. І для себе я пояснюю це тим, що люди, які віддають перевагу точним наукам, скоріш кайфуватимуть від механізмів через логічну послідовність дій, де потрібно, як і в математиці, співставляти та прораховувати елементи, на відміну від будівництва, де політ фантазії та творчості вирішує, ну, не все, але більшу половину точно. І це нас підводить до того, що кожен має свій тип мислення, творчий, логічний, абстрактний, який зосереджує вас на конкретній темі, яку ви робите найефективніше. Не буду узагальнювати і відверто скажу, що вважати себе причетним лише до одного типу, ну, таке собі, бо тій самій математиці навчитися можна. Тому з цього випливає, що навіть якщо ви завзятий фізик, це не перекреслює вам стежку до вивчення чогось протилежного. Так, звісно, спочатку ви керуватиметесь ось цими банальними інтернет-принципами по типу поставивши блок тута, я отримую красивий результат. Власне, у вашій голові ці базові знання творять основу усіх інших. З часом ви зрозумієте, що хочете рухатись далі, і вас вже не стримують конкретні правила, приходить відчуття свободи. Поступово практикуючись, ви розумієте багато малих аспектів, про які ніхто нічого не говорив, і маю сумніви, що скажуть. Але вони допомогли у ваших проєктах, і ви розумієте, що тепер ви готові навчати людей.
Відкривайте свою будівельну студію, з якою отримаєте дуже багато доларів. Якось так я відчуваю відео, де автори обіцяють, що ви навчитеся всього за одну годинку. Тому зараз важливий дисклеймер: ні, не треба скіпати, бо по факту це така собі інструкція, як користуватися порадами. Усвідомте, що просто фізично неможливо навчитись будувати за екстремально короткий період, тому готуйтесь виділяти час на практику і навчання. У відео не буде покрокової інструкції для будівництва якогось конкретного стилю. Тут загальні поради, якими можна скористатись під час реалізації будь-якого з них. Майте терпіння і обов'язково дивіться це відео до кінця, для того, щоб отримати повноцінну картину всіх думок, які я прагну донести. Просторове мислення. Це здатність, яка дозволяє уявляти і маніпулювати об'єктами в просторі. Уявіть, що ви створюєте куб у якійсь графічній програмі і обертаєте його в різні боки. Але це все відбувається у вашій голові. Ця навичка є важливою для архітекторів, художників і три де-моделістів. Просторове мислення допомагає краще уявити тривимірні об'єкти, їхнє розташування з різних ракурсів, що, власне, дозволяє передбачити, як саме вони виглядатимуть у кінцевому результаті. Тож, чому вам потрібне просторове мислення в Майнкрафті? Зрозуміло. А як його розвинути? Sorry, звісно, за настільки очевидне, але це розвивається практикою. Чим більше ваша голова і очі бачать, як формуються різні споруди, ви згодом почнете краще уявляти відстані, розміри, і це дасть можливість бачити те, чого поки що немає, але по факту з ним ви можете вже взаємодіяти. Якщо вас зацікавила ця тема, раджу ознайомитися з Говардом Гарднером, це науковець, який досліджував різні типи мислення, серед яких, власне, було просторове. Але повертаючись до теми і не відходячи від неї настільки далеко, поговоримо про дизайн та архітектуру. Я пишаюся тим, що граю саме в Майнкрафт, адже тут дуже обмежені можливості, тому з цього кожен гравець бере максимум. Серйозно, тих самих елементів декору смішна кількість на цілу гру, особливо враховуючи, що гра супер пов'язана з будівництвом. Але якщо не заганяти себе в рамки, то у вигляді декору можна використати по факту будь-що. І серйозно, тут використовують тварини і абсолютно не пов'язані блоки, і взагалі все, що вам припаде до ока, можна на здоров'я використовувати. Бо мені здається, це така риторика гри, яка таким чином розвиває фантазію і навички поєднувати щось кардинально різне. Архітектура. Як знайти підхід до вивчення цієї архітектури? Мені що, треба читати архітектурних класиків? Я не можу просто будувати? Можеш, будуй. Але май на увазі, що розуміння архітектури в житті і в Майнкрафті дуже відрізняється. Наприклад, у грі ти не мусиш знати, який розчин бетону найкраще підійде для вкладання керамічної плитки. Я б сказав навпаки, ти вкладаєш бетон керамічною плиткою, бо ця гра абсолютно про інше. Сенс у тому, щоб передати саму суть, стиль, вайб, головні елементи, кажіть як завгодно, за рахунок форми і кольорів. Якщо прямо зараз я вам дам набір блоків з дерева і каміння, скоріш за все ви зробите щось більш середньовічне. Але якщо ви отримаєте пісковик або кварц, я маю догадки, що це буде щось більш римське. І ні, я в жодному разі не кажу про те, що певні блоки мають відповідати конкретному стилю. Це абсолютно не так.
Думаю, тут я доречно повторюся те, що казав у першому відео на цю тему.
Я дотримуюсь думки, що інвентар потрібно вважати за палітру, і нею ви маєте користуватись по повній.
До речі, раджу з ним ознайомитись, тому що там зібрано багато практичних порад. А ми підходимо до того, що все ж без знання, принаймні того, як виглядають якісь найпопулярніші архітектурні стилі, ви не зможете покращуватись. Це працює так, що пробуючи будувати постійно в різних стилях, ви тренуєтесь працювати з різними формами. Це в подальшому впливає на навички створювати, скажімо, незалежну будівлю. Під цим словом я маю на увазі споруду, яка не буде переймати стилістику і елементи попередньої. А якщо ще простіше, то ви спершу зробили хатинку в стилі стімпанк, а потім різко щось сучасне. Але через брак досвіду і, зокрема, надивленості, ви робите ці дві будівлі практично однаковими по наповненню, лише змінюєте кольори і умовно прибираєте чітко виражені елементи конкретного стилю, наприклад, шестерня. Тому закликаю вас дізнаватись про архітектурні стилі більше, це справді вас розвиває, а також шукати надивленість, аналізувати роботи інших авторів і, можливо, переймати їх досвід. Проте запам'ятайте, що бездумно красти і копіювати – це погана ідея, яка точно вас не прокачає. Але чи точно копіювати – це завжди погано? Не завжди, тому що інколи копіювати щось на початку свого шляху – це чудовий спосіб зрозуміти, за якою схемою щось працює. Особисто мені в дитинстві дуже подобалося дивитися відео, де поблочно будують якийсь будиночок, і я це все перебудовував. Звісно, це не можна назвати стовідсотковою крадіжкою, але й такі випадки на моєму шляху теж траплялися. Тому завжди пам'ятайте, що скопійовану вами споруду ви робите для особистого розвитку, в жодному разі не для видання її як щось власне.
Ідучи пустим тунелем, стеж за дрібницями. Їх там не буде, але не цього разу. Будь обачним. Ти вижив, це не випадковість. Я дав тобі другий шанс. Але не забувай, бо в справжньому житті все інакше. Не гай часу, ставай підписником мого телеграм-каналу Плітки Варлека. Забороняю прогавити тобі цей шанс.
Будівництво не нудне. Погоджусь, бувають реально нудні випадки, це коли вам треба вручну заставляти великий обсяг блоків, але давним-давно придумали моди, які це вирішують. А я розкажу швидше про сприйняття. В будівництві важливо бути реалістом, розуміти, наскільки великий обсяг роботи вас чекає, як цю роботу оптимізувати, на чому краще зосередитися і так далі. Тут мова йде про поступовий підхід, тому все одразу зробити не вийде, на жаль. Будьте готові, що на початках ви спокійно витрачатимете по кілька днів або ж годин на один лише проєкт. І це дуже класно. Це той момент, коли ви випробовуєте власні можливості, придумуєте вдалі комбінації, а особисто я навіть таким чином релаксую. У підсумку залишаємося реалістами і розуміємо весь обсяг праці, але сприймаємо її спокійно і як поле для втілення ідей.
Моди для будівництва. Мій список модів складається з оптимізації і World Edit. В цій справі я насправді мінімаліст, але, вірніше сказати, лінива срака. Мені легше робити <laughs> щось постійно вручну, аніж завантажити мод, який буде це робити за мене і економити просто купу-купу годин життя. І власне цей пункт мене наштовхнув на ідею для повноформатного відео. Тому що коли я пішов ритись в інтернеті, я очікував побачити щось дуже лайтове по типу World Edit з урізаним функціоналом. Але виявилось, що світ якось дуже-дуже швидко прогресує, і той весь контент, який я нарив, запхати в один пункт просто не вийде. Ну і я вирішив, що зроблю ролик на цю тему, і щоб не пропустити це відео, закликаю вас поповнити список підписок моїм каналам. І раз маю таку нагоду, то лайк, поширення і коментар точно зайвими не будуть. Нетерпеливість. Відсутність терпіння під час будівництва вам нічого краще недобудованої задньої частини будинку не зробить. Власне, повертаємося до сприйняття. Розумію, що бувають випадки, коли хочеться все і зразу, проте покладатись на надію, що ви відбудуєте гігантський будинок за годинку, ну, можна сказати, що це прям дуже-дуже-дуже оптимістично. Тримайте завжди в голові, що в силу своїх фізичних можливостей не завжди реально зробити якийсь масштаб роботи за короткий період. Але це трішки про інше, ми все ж повернемося до терпіння. Кожен з нас індивідуально має розуміти, який стимул утримують нашу зацікавленість в процесі. Особисто я говоритиму зараз виключно за себе. Наприклад, у мене доволі часто трапляється різке бажання створити щось дуже круте, дуже грандіозне. Зазвичай на цю пастку мозку я не ведусь, бо розумію, що вже десь через годинку будівництва я просто виходжу зі світу і заходжу туди приблизно ніколи. Але якщо моє будівництво буде підкріплено, наприклад, часовим обмеженням, або коли споруда слугує для якоїсь конкретної мети, то я це реалізую доволі швидко. Мова, власне, йде про стимул або ж мотивацію. У випадку новачків слід керуватись мотивацією для самовдосконалення та прокачування навичок шляхом практики. А ще мені дуже подобається включати подкасти, музику, відео під час будівництва, хоч я й розумію, що це трішки врізає мій відсоток ефективності. Підсумок. Кожне навчання – це вихід із зони комфорту, пізнавання чогось нового і вивчення невідомого. І не просто так протягом відео я постійно наголошую на практиці, бо будівництво – це в більшості своїй про неї. Пам'ятайте, що практика – це ще один спосіб навчання. Кожен з вас взагалі починає свій шлях на абсолютно різних рівнях. Хтось вже вміє будувати, а хтось лише починає. Але навіть я не зупиняюся і невпинно дізнаюсь щось нове, бо завжди можна краще, головне поступово і правильно до цього іти. До речі, якщо ви вже продвинута людина в будівельному напрямку, напишіть в коментарі поради, які допомогли саме вам, або ж просто розкажіть про свій спосіб навчання. А я хочу подякувати вам за те, що дивитесь це відео аж на цьому моменті. Це свідчить про ваше справжнє бажання покращитися і вдосконалитись. І я запевняю вас, все вийде. А у мене все. Бувайте!